Мої вітання в ефірі випуск інформаційної програми «Час». Сьогодні у випуску новин на каналі М-студіо журналісти розкажуть про наступне. Пам'ятник Кобзарю. У Хусті мають свого Шевченка. Чергова сесія. У Мукачеві засідали міські депутати. Несанкціонована торгівля та зруйнований будинок. Рішення Ужгородського виконкому. Відмінили електричку. Містечко залізничників без залізничного транспорту. Біоенергія Карпат. До 2020 року енергонезалежність. Шахи – гра мудрих. У Мукачеві зібрались гросмейстери. Старовинне ремесло. Гонт – крівля для пам'яток архітектури. Напередодні Дня Конституції України у місті Хуст символічно відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. Відтепер на Закарпатті на один символ єднання українців стало більше. З урочистої церемонії відкриття повернулася Олеся Рега.
Пам'ятник Шевченку встановили на центральній площі Хуста. Під час урочистої церемонії відкриття звучали слова Кобзаря, звернені до народу, які досі не втрачають актуальності. Особливість цього пам'ятника у тому, що Тараса художник зобразив молодим окриленим поетом.
Відкриття пам'ятника Шевченкові – це не тільки ще один факт увіковічнення найславетнішого співця України, борця за її волю і долю, перемогу правди, справедливості, але й підтвердження того, що збуваються його заповіти. У сім'ї вольній новій, у самостійній незалежній українській державі Шевченка знають, пам'ятають та шанують.
Пам'ятник виконаний у бронзі майже 4 метри заввишки. Над ним працював київський скульптор Ігор Гречаник. До слова, скульптура виконана у двох варіантах. Один встановлений за кордоном, інший тут, в Україні. Автор переконаний, зображення окриленого молодого поета має об'єднати всю Україну.
Виникла така ідея зробити образ окриленого поета в найзахіднішій точці України, по-перше, потім в найсхіднішій, це там Луганщина, Донеччина, потім північна точка, то є Чернігівщина, Київ столиця, то вже нікуди не дітися, і в Криму.
Меценатську підтримку для встановлення пам'ятника Тарасу Шевченку в Хусті надав міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога. Відтепер і хустяни мають місце, де можна віддати шану українському кобзарю, принести квіти та вклонитися Шевченку.
Так склалося, що у нашому місті досі немає жодного символу незалежності. Думаю, таким символом має стати новий пам'ятник Великому Кобзарю, всесвітньому відомому українцю, який не був ані політичним лідером, ані вождем суспільного руху. Він був художником, він був поетом і справжнім патріотом своєї землі України.
Після урочистої церемонії відкриття скульптуру освятили, а також поклали вінки до нового пам'ятника Тарасу Шевченку.
У Мукачеві видадуть оздоровчі та відпускні, відремонтують дорогу по вулиці Монастирській до Свята Петра і Павла і подбають про термальний басейн ДЮСШ, який починає працювати вже з 28 червня. Принаймні про це йшлося на черговій сесії Мукачівської міської ради. Які рішення приймали міські обранці, розкаже Катерина Можаєва.
Земельні питання домінували на сесії мукачівських депутатів. Міські обранці планують переглянути базову оцінку мукачівських земель, адже востаннє ці ділянки оцінювали 7 років тому. Крім земельних питань, розглянули і проблему реорганізації Мукачівської загальноосвітньої школи-інтернату. Цей заклад планують перетворити на спеціалізовану школу з поглибленим вивченням окремих предметів.
Ми сподіваємось, що школа буде наповнена на повну потужність, тобто є можливість на 300 учнів забезпечити навчанням і розвивати окремі напрямки спортивного характеру.
Порадувала багатьох питання про внесення змін до бюджету міста, адже держава передбачила матеріальну допомогу на оздоровлення під час відпусток.
До кінця року ми забезпечені фінансуванням по заробітній платі, а також оздоровчих, тому що почався літній період, відпускний період. І крім освітян, таку допомогу будуть отримувати і медики, а також працівники сфери культури.
Не забули підтримати і малозабезпечені родини та дітей-сиріт.
Крім того, одержано субвенцію з державного бюджету для виплати допомоги сім'ям з дітьми та субвенцію з державного бюджету на виплату допомоги дітям-сиротам за принципом «гроші ходять за дитиною».
Не оминули на сесії і болючого питання для мукачівців – долю басейну ДЮСШ. Влада міста разом із польською стороною подала проект спільного фінансування для реконструкції басейну. Наразі ж документ розглядають у Брюсселі, і керівництво Мукачева сподівається на матеріальну підтримку країни-сусідки.
У зв'язку з тим, що сьогодні посилені вимоги до використання надр, нам треба було виділити 20 тисяч гривень для того, щоб ми заключили відповідну угоду з підприємством, яке має право використання надр. І сьогодні ми таке рішення прийняли. З завтрашнього дня басейн починає працювати. Ще хочу наголосити на те, що ціни залишаться минулорічні.
На завершення сесії міський голова привітав усіх депутатів із Днем Конституції і побажав відповідальності в роботі.
28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла Конституцію нашої держави. Процес цей тривав 5 років. Стільки знадобилось українським парламентарям, аби представники різних політичних сил дійшли згоди в голосуванні за новий основний закон держави. У 2012-му Конституції вже 16 років. Втім, цими днями Закарпаття святкує ще одну дату. 67 років тому, 29 червня 1945 року, був підписаний договір між СРСР та Чехословаччиною про воз'єднання Закарпатської України із Україною. Відзначили подію і в Ужгороді урочистими зборами.
27 червня засідав виконавчий комітет Ужгородської міської ради. Затвердили орієнтовний план роботи виконавчого комітету на друге півріччя 2012 року, а також напрямки роботи та заходи щодо ліквідації несанкціонованої торгівлі по вулиці Белінського та на площі Корятовича. Про що говорили ще Василь Пазуханич далі.
На засіданні розглянули інформацію про виконання доручення виконкому про реєстрацію права власності на новозбудований об'єкт нерухомого майна. Внесли зміни в господарську діяльність у сфері торгівлі, ресторанного господарства та послуг на території міста. Говорили про відновлення покрівлі в бараках по вулиці Грушевського, 70% якої зруйновано під час пожежі. В цьому бараку проживають 34 мешканці. На виконання робіт потрібно майже 100 тисяч гривень. Члени виконкому будуть шукати необхідну суму для відновлення даху. Також запропонували заходи щодо ліквідації несанкціонованої торгівлі по вулиці Белінського та площі Корятовича.
Проблема – це стихійна торгівля, яка не перевірена, продукти харчування, які не перевірені і не пройшли відповідно лабораторні дослідження, і вони торгуються на вулиці. Проблема в чому? Якщо це роблять громадяни міста Ужгорода, то проблема якби зникає, тому що пишеться протокол, адміністративні стягнення, і вони вимушені на це реагувати. Але основна маса людей – це люди з району, а в районах немає адмінкомісій. Тому складені протоколи національної поліції не діють, і люди знову не отримують, тобто вони не відчувають взагалі ніякої відповідальності.
Вислухали і звіт про роботу ринку на вулиці Минайській, 16, який функціонує з 2004 року. З 300 торгових місць сьогодні працює лише 50. Санітарні норми та протипожежний стан на ринку незадовільні. Немає і спеціалізованої лабораторії для контролю якості продуктів. Торгові павільйони також потрібно привести в порядок. Директор ринку пообіцяв усунути всі недоліки. Для цього члени виконкому дали керівництву ринку тиждень. Вирішували і питання переведення житлових приміщень у нежитлові. По вулиці Фединця, 42 житловий будинок з фасадною ліпниною невдовзі стане ще одним закладом громадського харчування. Ця будівля знаходиться в історичному центрі Ужгорода. Власників приміщення попередять про заборону перепланування, перебудови та зміни фасаду будинку.
По вулиці Фединця зауваження лише стосувалося того, що це є історична будівля, і, відповідно, при реконструкції, яку буде здійснювати власник нового нежитлового приміщення, до нього будуть ставитися вимоги щодо охорони культурної спадщини. І я вважаю, що про це треба попереджати людей ще на етапі переводу із житлового фонду в нежитловий, щоб потім не було сюрпризів, що, наприклад, не можна влаштувати новий вхід через вікно або ще щось, тому що це, на жаль, у нас в місті має масовий характер і псує зовнішній вигляд фасадів історичних будівель.
Розглянули інформацію про хід виконання рішення виконкому про реорганізацію спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 21 із словацькою та українською мовами навчання та поглибленим вивченням іноземних мов. Опрацювали питання про зняття з балансу, обслуговування будинків та надання дозволу на влаштування автономного опалення.
26 червня близько 22:30 на перехресті доріг Часлівці Підгорб та Підгорб-Дубрівка, що в Ужгородському районі, водій однієї зі служб таксі міста Ужгорода, керуючи автомобілем марки «Дейво Ланос», не зміг виконати маневр повороту праворуч та заїхав на ділянку придорожнього кафе, поблизу якого стояли кілька місцевих мешканців. Про інцидент, що трапився, більш детально прес-секретар Закарпатського УДАІ Анна Трофімчук.
В результаті наїзду двоє з пішоходів з тілесними ушкодженнями опинилися у лікарні. Водія освідчили на вміст алкоголю в крові, але остаточні результати за медиками.
А прокуратура Закарпатської області порушила кримінальну справу стосовно начальника відділу митного поста Тиса Чопської митниці за вимагання та одержання ним хабаря в сумі 17 800 доларів Сполучених Штатів Америки та порушено кримінальну справу проти підприємця, котрий давав хабаря. Дослідчою перевіркою та матеріалами, наданими УБОЗ у Закарпатській області, встановлено, що ввечері 25 червня начальник відділу Чопської митниці, знаходячись у власній квартирі в Ужгороді, одержав від підприємця хабар на майже 18 тисяч доларів. За цю суму митник обіцяв, використовуючи своє службове становище, посприяти безперешкодному митному оформленню вантажів, які заїжджали на територію України через митний пост Тиса. У разі доведення вини митника в суді йому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Підприємцю, який давав хабара митнику, загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із конфіскацією. Інформація надана прес-службою прокуратури Закарпатської області. Цього року Укрзалізниця ввела чимало змін для своїх пасажирів, правда, останні не завжди задоволені такими новаціями. До прикладу, електричка Ужгород-Львів віднедавна об'їжджає станцію Чоп. Так містечко залізничників відтепер залишилось без залізничного сполучення. Чому, дізнавалась Мар'яна Мартин.
Ще з початку року на Укрзалізниці розпочали зміни, подорожчали квитки, відмінені деякі напрямки поїздів, змінено графік відправлення потягів. Так, з 27 травня був змінений і напрямок руху електрички номер 829 Ужгород-Львів. Наразі електричка оминає станцію Чоп.
До Чопської міської ради, до депутатів звертаються масово мешканці міста про те, що ці графік новий, який став електрички, дуже невигідний. Мало того, що він невигідний, він ще і здорожчав. Дивіться, у нас електрички були прекрасно ходили, пенсіонери собі добиралися до дачі так, як їм було вигідно. А саме болюче питання – це те, що електропоїзд Ужгород-Львів, який був саме вигідний для нас, взяли і пустили в обхід Чопа.
Жителі міста обурені, кажуть, саме ця електричка їм ідеально підходила.
Було дуже удобно з ним доїхати як з Воловця, де живуть батьки, до Львова, так само і добиратись на роботу в Чоп.
С нами не учитывают мнение людей и пожелания людей. Я думаю, что раньше, когда я знаю, что составляли график, они учитывали в первую очередь потребности человека.
Взамін жителі отримали інший поїзд – Чоп-Львів, та от графік його прибуття до Львова незручний для людей, особливо для студентів.
Ми маємо вночі вставати, йти на вокзал, сідати на поїзд і о 11:30 бути у Львові. Натомість електричку, яку нам забрали, Львів-Ужгород, ми також в п'ятій годині виїжджаємо з Чопа, але ми в 10 годині вже у Львові. Тобто нам на 1,5 години збільшили час того, що ми доїхали.
Звичайно, є інші способи, аби дістатися до Львова. Можна подорожувати солотвинським, київським потягом, а також маршрутками. Та біда в тому, що обходиться це на 50% дорожче.
Ми дуже-дуже просимо, щоб Міністерство транспорту, дирекція Укрзалізниці або управління Львівської залізниці подумала над цим питанням і хоча б цю електричку нам вернули.
Тому жителі звертаються з проханням до найвищих інстанцій. Та поки безрезультатно.
І далі у випуску інформаційної програми «Час» журналісти М-студіо розкажуть про наступне. Біоенергія Карпат. До 2020 року енергонезалежність. Шахи – гра мудрих. У Мукачеві зібрались гросмейстери. Старовинне ремесло. Гонт – крівля для пам'яток архітектури. До 2020 року Закарпаття планує стати енергонезалежним. Такі амбітні плани було озвучено в ході семінару «Можливості розвитку біоенергії в Закарпатській області та Кошицькому самосправному краї», який протягом 2 днів проходив на Міжгірщині. На заході йшлося про впровадження сучасних європейських енергозберігаючих технологій та використання відновлювальних джерел енергії. Захід проходив в рамках проекту «Біоенергія Карпат» складової програми прикордонного співробітництва ЄІСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на 2007-2013 роки.
Закарпаття завдяки подібним міжнародним проектам має можливість долучитися до європейських проектів енергозбереження. Зокрема, відкриваючи семінар, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради Михайло Попович наголосив на необхідності запровадження альтернативних джерел енергії.
Будемо використовувати сьогодні і будемо робити реальні такі речі, щоб оці енергоносії змогли використовуватися і ще з більшою ефективністю завтра.
Необхідно шукати альтернативу газу, який сьогодні занадто дорогий. Окрім того, не всі гірські райони Закарпаття газифіковані. Наприклад, на Міжгірщині його використовує лише третина населення.
Останні 3 роки не проводиться газифікація населених пунктів. Це що завершення проходить у селі Сойми, де люди самі самомобілізуються і за свій кошт проводять газифікацію своїх домівок. Фактично одна третина газифікована, майже дві треті району не газифіковано.
На Закарпатті зосереджена четверта частина гідропотенціалу країни, тож електроенергією можна забезпечувати і інші регіони. Ще більш доступне для гірського краю використання відходів деревообробної галузі. За рік на лісопереробних підприємствах Закарпаття накопичуються до 500 000 метрів кубічних тирси та тріски, з яких можна виготовляти паливо.
Є відповідні запаси біомаси, є сьогодні відходи Як деревопереобробки, так і сьогодні не задіяно величезна кількість деревини, яку сьогодні називають неліквідною, але реально її можна використовувати як біопаливо.
Інший напрямок – впровадження енергозберігаючих технологій. Про нього добре знають директори окремих шкіл Міжгірщини, які вже долучились до проекту.
Планується заміна повністю опалення, системи опалення в школі, що дасть змогу економити більше тепла в школі, що дасть підвищити коефіцієнт і температуру у класах.
За останні 7 років область скоротила споживання газу на 160 мільйонів кубічних метрів на рік. Міста Закарпаття відмовляються від централізованого опалення. На останній сесії обласної ради прийнята програма, яка передбачає переведення котелень бюджетних установ на альтернативні види палива. На її реалізацію необхідно більше 30 мільйонів гривень. Програма передбачає переводити сільські котельні бюджетної сфери на опалення деревиною. За рік область може заощадити більше 3 мільйонів гривень на опалення об'єктів бюджетної сфери.
Тут дуже-дуже важливо зорганізувати роботу так, щоб населення, в даному випадку школа, обласна рада, яка приймає рішення, в тому числі управління ОДА, які виконують програми, щоб спрацювали разом, знайшли можливість правильно реалізувати даний проект.
Олександр Шкурла, економічний дипломат Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді, зазначив, що на більш активне використання відновлюваних джерел енергії вплинули два фактори – нові стандарти Євросоюзу з енергозбереження та зростання вартості блакитного палива. До 2020 року в ЄС повинні виробляти 20% енергії з відновлюваних джерел і на 20% скоротити споживання енергії. Про те, що вже за 8 років Закарпаття планує стати енергонезалежним, озвучили і на семінарі можливості розвитку біоенергії в Закарпатській області та Кошицькому самосправному краї.
Доступ до послуг у сфері пенсійного страхування буде розширено. Кабінет міністрів України на засіданні 25 червня 2012 року прийняв відповідне розпорядження. Зокрема, затверджено заходи, необхідні для утворення централізованої системи надання електронних послуг Пенсійним фондом України. Послуги надаватимуться через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, а власне централізована система буде утворена на базі існуючих інформаційних систем і ресурсів, шляхом їх модернізації та доопрацювання. Впровадження системи розпочнеться з 1 жовтня 2012 року. Для категорій громадян та підприємців стане доступною інформація про суму сплачених страхових внесків, страховий стаж, суму заробітної плати, відомості, на підставі яких призначено пенсію, її розмір та виплату.
У літній період значно зростає небезпека виникнення пожеж. Під час спеки у період відпусток люди масово відпочивають на природі, особливо у вихідні дні. Та не завжди відвідувачі лісових масивів пам'ятають про те, що вони тут гості. У кращому випадку споживацькі інтереси гори відпочивальників закінчуються купами сміття, у гіршому – масштабними лісовими пожежами. Наслідки останніх обходяться дуже дорого не лише для закарпатської флори і фауни і, звичайно, для лісових господарств, а деколи і для здоров'я та навіть життя самих винуватців виникнення вогняної стихії. Попереду на нас чекають 4 вихідні, тож будьте обережними, закликає служба МНС. Стародавнє народне ремесло процвітає. В селі Нижня Апша Тячівського району проживає умілець із виготовлення гонту – матеріалу з дерева, яким у давні часи покривали дахи дерев'яних церков та будинків заможних селян. Часи змінились, але потреба в гонті не зникла. Тепер його застосовують переважно для реставрації унікальних дерев'яних церков нашого краю, пам'яток архітектури. Технологія виготовлення збереглась від предків. Юрій Павлишинець теж освоював ази створення дранки.
Століттями жителі гірських районів використовували дерев'яні покрівельні матеріали, аби вберегти церкви та будинки від частих дощів. Це відобразилося на формі та конструкції даху, яке робили стрімким, так дощова вода швидше стікала. Яскравий приклад – дахи давніх дерев'яних церков, які крили гонтом, схожим на луску. Свій час його виробництво було прибутковою справою. Зараз залишилися одиниці, які володіють таємницями виготовлення гонту. Один з таких – пан Іван, котрий продемонстрував нам весь процес від початку і до кінця. Як завжди, все починається із заготовок.
Но с пилорамы у меня выходит по, как заказы есть. Есть по 1,30 м, есть по 2 метра длиной. Есть такая. А заготовка сделанная у нее 41 уже у нее 41 сантиметров.
Дубові дошки за технологією повинні сохнути біля 2 місяців, після чого їх піддають первинній обробці. На пілорамі дошку вирівнюють та обчищають від кори. Надавши дошці правильної форми, її нарізають на менші заготовки довжиною 41 см. Пан Іван при роботі вправно маніпулює як дошкою, так і заготовками, незважаючи на її вагу. Після первинної обробки настає черга випилювання. Для того, аби полегшити роботу, пан Іван використовує хитре пристосування, з'єднане із шаблоном, за допомогою якого випилюється гонт клиноподібної форми. Кількість виробів залежить від породи та якості дерева.
Выходит 20 штук. Хорошее дерево, хорошее, которое по 18, по 15. Это разные есть.
Та на цьому робота не завершена. Аби надати виробу естетичного вигляду, пан Іван обрізає кути з товстішого боку. Після перевірки виробів на якість пан Іван розфасовує гонт. В одній такій зв'язці 52 штуки, майже квадратний метр. Так легше вести підрахунок. Показав майстер і принцип перекривання даху.
Если было бы вот так, одинаковые, толщина, уже в это не пойдет уже, все.
А так, если она, видишь, она тоненькая, один конец тоненький, а другой потолще, выходит равномерно вот так.
Гонт не тільки естетично виглядає на дахах, він ще й надійний покрівельний матеріал.
Около 40 лет будет держать она. И вот мы перекрывали наши вот эти церкви. Они были все хорошие, добрые, но гвоздь погнило гвозди, и она падает.
Сьогодні виготовлення гонту потрібне, адже в нашому краї багато дерев'яних церков, пам'яток архітектури. Зараз ведеться активна їх реставрація, тому такі майстри, як Іван Марина, будуть продовжувати дідове ремесло. Шкода, що зараз у майстра нема учнів, яким він би міг передати усі таємниці цього ремесла.
Мукачево зібрало шахістів зі всієї України. Учасники з різних областей та з ближнього зарубіжжя приїхали для того, аби позмагатись у цьому виді спорту. На Закарпатті міжнародний шаховий турнір проводять вже традиційно. Як пройшли змагання цього разу, знають і наші кореспонденти.
Міжнародний шаховий турнір проходить у Мукачеві вже вшосте. За цей час Закарпаття відвідало чимало шахістів. Цього разу місто над Латорицею зібрало 250 учасників з України та 5 країн світу, серед них 20 майстрів та 2 гросмейстри. А це свідчить, що шаховий спорт у Мукачеві активно розвивається.
Вы знаете, к сожалению, после распада Советского Союза шахматы в многих странах бывшего СССР пошли в упадок, потому что перестали выделять государственные деньги. И, к сожалению, таких, как я, которые готовы тратить деньги, а прибыли от этого бизнеса, от этого никакого нет, это просто для души, таких, к сожалению, очень мало.
Учасники змагалися у кількох залах, шахісти зосереджені та зібрані, чимало серед них дітей. Організатори заходу кажуть, ще один плюс подібних змагань у тому, що шахісти мають можливість помірятися силами між собою.
Склад такий, що можна і навчитися багато. Тому дуже цікаво тут грати.
Я багато їжджу по Україні, багато бачу, і я бачу, що тут дуже добре організовані змагання. От, з Запорізької області ми приїхали перший раз. Я так думаю, що не в останній раз ми приїхали на ці змагання.
Подібні міжнародні турніри популяризують шахи. Крім того, діти мають можливість познайомитися із зірками цього виду спорту. Вміння розв'язувати шахові задачі – це не просто спорт, а й розвиток для дитини, впевнений Захар Єфименко. Каже, зараз шахи набирають все більшої популярності в Україні.
Шахи в Україні дуже популярний вид спорту, тому що Україна є олімпійський чемпіон зараз і вже двократний олімпійський чемпіон в світі. Тому Україна в світі вона друга країна, займає другу позицію після Росії, якби по світовому рейтингу. І тому я думаю, що просто я думаю, в СМІ не так Популяризація йде шахів, хоча от потенціал країни дуже високий в шахах.
Шаховий турнір у Мукачеві проходить вже традиційно. Молодь, яка зараз навчається у школі шахів, у майбутньому представлятиме місто на міжнародних змаганнях.
Ювілейний вечір відсвяткувала у Мукачеві хореограф-педагог Тетяна Черненко. 50 років свого життя вона присвятила мистецтву. За її плечима чимало творчих заходів та мистецьких акцій. У Мукачеві Тетяну Черненко вітали друзі та рідні. Побували на ювілейному святкуванні і наші журналісти.
Тетяна скликала друзів. Ювілейний вечір неординарної жінки відбувся в Мукачівському будинку культури, який вже давно став для неї рідною домівкою. Без мистецтва свого життя Тетяна Черненко уявити не може, адже з ним пов'язана вся її творча діяльність.
Все, что бы я ни сделала, я делала с нуля. Я провела 47 конкурсов красоты. Это все начиналось без единой копейки. За 2 рубля делаешь афиши и начинаешь конкурс. И всегда получалось нормально. И это только благодаря людям.
Багато людей зібралося і в залі. Чимало охочих хотіли розділити разом із ювіляркою її знаменну дату – 50 років на сцені. Цього дня не обійшлося без щирих слів подяки не тільки з боку батьків, а й учнів.
Ви навчили мене перші кроки танцю. Ви навчили мене, як потрібно поводитися з людьми. Ви навчили мене, як бути людьми. Ви навчили мене, як бути індивідуальними людьми.
Привітав ювілярку й міський голова Мукачева. За сумлінну і багаторічну працю вручив винуватиці події і почесну грамоту від голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги. Крім того, Тетяну Черненко назвали чарівною силою України. Таку медаль подарували їй берегівські колеги.
Заходи завжди нестандартні. Вони завжди мають, як би мовити, своє обличчя і свій почерк. Це якраз виділяє якраз таку творчу людину, особистість неординарну.
Неординарна пані Тетяна зібрала і неординарних гостей. На сцені були і веселі жарти, і святкові пісні, і вишукані танці. 50 років творити на сцені – справа не з легких. Однак у Тетяни Черненко попереду ще багато планів і невиконаних завдань. Знаючи можливості ювілярки, в здійсненні її планів можна не сумніватися.
І у випуску інформаційної програми «Час» 28 червня наші журналісти розкажуть про таке. 28 червня – День Конституції, як відзначають на Закарпатті. Без води і комфорту, на що скаржаться жителі багатоповерхівок. Пам'ятники відомим в Ужгороді вшановують переважно іноземців. Такими були інформаційні повідомлення цього випуску. В студії працювала Вікторія Росул. Про життя краю дізнавайтесь із випусків наших новин. Наразі я прощаюся з вами. Бережіть себе і тільки хороших новин вам. Побачимось.